Сьогодні ми будемо грати Rainbow Friends. Давайте поставте лайк, підпишіться. А ми вже погнали. Так, пішли, давайте сюди. О! У нас лиш поїзд приїхав. Давай поприсідаємо. Так, якщо по-чесному, цю гру грав, але хочу з вами пройти. І десь кому смердюча коробка вже просто запах та й того я її ношу. Давайте всі сюди бігом, ходіть. Я бачу, що я сьогодні з простими ігроками граю. Ні, тут є донатори, але ж мало. Два тепер. Мені здається, навіть три, та три донатора мало. А по чотири, я не порахував з 15. Нічого, зіграємо. <coughs> Я як завжди, коли граю, в мене майже всі донатори. Коли я був нубіком, типу, в мене був скін за Робуксі. Тепер я теж десятий скін якийсь 10 робуксів. Добре, давайте ми їдемо. Оце, ну, добре, приймаю всіх. Добре, давайте щось почекаємо. Дивіться, який мене баг, мене чат не робить. Це питання, чи це у всіх, чи це лише в мене. Бо багато ігор заблоковано. І того я думав, що зняти, що зняти, та й знімаю Rainbow Friends. Добре, давайте присідаємо, я зараз до вас повернусь. А ви дивіться, поки все, що тут як має бути. А я... Можна виключити мікрофон? Ні, мікрофон не можна виключити. Добре, ви дивіться. Це інтересно. Так, кубики. Я повернувся. Кубики. Оп. Нічого не можу відкрити, це жалко. Давайте бігом грузіться. Ми зараз проходимо перший етап. Все, погнали. О, ще я присів. Певно, не встиг тикнути. Добре, я сюди люблю йти. Ну ви всі, я так завжди мене кубики красити. Ну що ти завжди йдеш, куди я йду? Зараз мене так зловлять. Хто перший сюди заходить? Того пос. Так, кубики. Я повернувся. Кубики. Оп. Нічого не можу відкрити, це жалко. Давайте бігом грузіться. Ми зараз проходимо перший етап. Все, погнали. О, ще я присів. Певно, не встиг тикнути. Добре, я сюди люблю йти. Ну ви всі, я так завжди мене кубики красити. Ну що ти завжди йдеш, куди я йду? Зараз мене так зловлять. Хто перший сюди заходить? Того пос.
Так, ми вже синього побачили. Оп, тут же все залутало. Ну тут ігроки лутані, що ми це швидко маємо пройти, я це зрозумів. Капець, вони лутаються. Тут у нас не нубики граємо. Я за те, що ми це швидко зараз все пролутали. Перший раунд. І далі ще буде інтересно. Всюди всі мають бути. На такому місці де ніхто вже не був. На сьогодні. Я вже два кубіка приніс. Добре, що мене синій ще не побачив так. Так, тут нічого нема на початку. Ох, сюди ж ніхто може не заходити. Тут дуже рідко може бути один якийсь предмет. Там бекончик був, то саме лутова кімната одна. Тут аж тут кубік, там бувають. Як бачите, я всіх приймаю. Я всіх приймаю, друзі. У мене є друзі, мало, я всіх приймаю. Ура, принесли. Я мало тут зробив, бо я не встигав кубики брати. О, 50 дали, багато дали. Зелений, того я його не люблю. Він, дивіться, від нього коробці не можна сховатися, ну це нічого, він сліпий, він не доганяє. Але коли він встав, а туди тобі треба пройти, ти не зможеш. Треба прям проскочити під його руку. <coughs> Добре, давайте, зіграємо. Хто у нас помер? Це ніхто. Ні, бекон. 11 раз хтось гру пройшов. Добре, поліз на гору. Чик-чик, подимо, подимо, да, ліжко, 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 все, я напереді у ліжко. О! <coughs> Погнали. Надіюсь, встав. Піп. Добре, розкажуть, нам тут фонарик є. Я вже другий раз записую, бо я програв. Через те, що мене оточив зелений цей і синій. Я думав, під руку, то думав, проскочу, не проскочив і був програв. Все, я вже другий раз перезнімаю. Так, побігли. <coughs> Дві пакетика. Да, іди по прямій, по прямій.
Ти серйозно навіть не доганяв мене? Все, іди геть від мене. Нема мене то все. Все, я пішов геть. Що два пакетика принесли, то й то добре. Всі все лутають швидко. А він де? Давай, вставай, надіюсь тебе. Що? Де ти? Де ти? Де він де? Де той пікає? Я його ненавижу того. І що нічого немає, нічого не принесли два. Я один приніс, я сказав, що. Пішов, зараз когось зловить. Фу. І себе. Скільки? Два нормас. Давай, пішов шукати. <coughs> Ти він прийшов, надіюсь, тобі? Не. О. Так, ви дивіться, зараз я повернусь. Так, він зараз краде. Ой, опять ніхто не помер, це дуже добре. Йой, оце закашлявся, я тут первому виплюнути, бо не застрягло в горлі, то слизьке таке, ніби як це називається. То неприємне. Добре, погнали тут шукати. Як це називається? Передок. Ні, це по-російськи. Блоки за зарядкою. О, там батарейки. Во. Та це того, кого я не люблю. А оранжевий то взагалі ізі. А це мішає. Це не те, що він важкий, він мішає. Просто коли особливо ти тікаєш. Ура! Фух. Це мені повезло, що там нікого не було. <laughs> Ти він мені помішав.
Ніхто не взяв. А я буду, значить, ти. Я поставив, я теж одну. Допоміг, допоміг. Йдемо тут полазимо. Ура! Та боже! Кого, хто вже здох? А ти пішов геть звідти. Окей, я сюди присяду у коробці. Не йди туди, там вже. Якщо він би підійшов, тобі там би. Лампочку має хтось. Лампочки збираємо, світло треба. Цілу одну лампочку, слухай, тут, тут, тут. Навіть я ще посижу трохи. Давайте зразу така. Щоб ви не думали, що я боягуз, просто не знаю, чого я так. Не було, не було. Тут вже залутало тут. Тут не золото, буде саме лутова кімната. Пішов геть. Уф, яка не коробочка, яку я хочу вибити. Та хто має лампочку? Хто лампочку має? Одну лампочку. Та боже, ти йде. Та боже. Як ти він за мною замітив? Когось убили. Бачу, нічого нема, куди ти що тут залутав самий, здається. Ох, принесло все. Лампочку, ні, там не лутав, я догадався. Плюсочка. А тут ми швидко проходимо, скажіть самі. Бо 11 хвилин вже пройшло, мені здавалось, це лише 5 пройшло. Добре, слухаємо тихенько. Все темно, все погано. Добре, я поліз до гори, я до гори поліз. Я впав. Я впав з ліжка, з другого поверху, а ти? А ти тут бігаєш. Все, я посижу тут собі. Так, приліз на кутик, посидів, все, ура, пішли. Зараз розказую, що в нас тут новеньке буде. Нічого нового монстра не буде, це добре.
Текст. Лампочки маємо взяти, бо світла нема. Як ти? Хто такий майстер? Браковане продає. Продавець. Лампочки. О, фонарики у нас всіх, нас багато, ура! Давайте не буду грати як боягуз, буду грати як нормальний пацан. Не як баба. Кого забла? Фу. Такий звук. Налазить. Це дуже важко проти зеленого грати. Та боже, ну це він так піщить. Хто сховайся? Бачи, я прогадав. Так, значить, ти йдеш туди, я туди йду. Це який там повезло. Та боже. Шість лампочок. Вау, оце я небезпечно тут іграв. Скільки ще нам? Дві лампочки. Одна навіть. Ви кормите його, це добре. Краще б не кормили. Ура! Розумієте, що я тепер ворог, що я робив? Я грав як останній боягуз, я ніколи ж так не грав, все. Якщо хочете, ми можемо це переграти або другу частину. Пишіть в коментарях, перегравати чи другу частину. А ми йдемо далі. Опа. Пиши, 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 зараз кепочку будемо грати. Я все я соло проходив два раунди. А тепер що зі мною сталося, не знаю. Останнє, потім всі позливались.
А я буду з коробочки навіть присідаю. Оп, прикольно, що там собі стоїть вообще на чилі. Добре, добре. Добре, я все поняв, все поняв, все. Пішла по кепочку. Так, хто помер? Тут багато. Один, а тут там багато, двоє. Ура, в мене така, хто яку хотів, я хотів синю, в мене жовту. Я жовтого не долюбляю. Добре, поліз може в залізо. Я не залізу, не залізу. А то я до тебе. Оп, все, зараз саме інтересне. Умру, та й вся програв. Вихід. Добре, вихід. А ще ми маємо тут забігти. Побіжу. Аж там хто так шарик прям поставив на ножі. Що впаде. Опа, я в коробочку. А де коробка? Я присяду. Ой, за табличку. Побігли. Та зловіться хтось. Ходіть до мене. А шарик падає. Ось всі шарики полопало, це він. Ну, певно, він довго надував їх. Та що він не плакав? Та що не в ту сторону, що? Зараз ми всі злимо. А, його там закрили поки. Самий перший. Все.
Все. Бачите, ми прийшли, але мені не зарахувалось. Але ми лишились тут. І бачите, нам насправді зарахувалось, музика грає. Прийшли Rainbow Friends. Дивимося сюди. Давайте моє два другого вже грає. Ми пройшли, все добре. Дякую вам за перегляд. І всім па-па. Пишіть в коментарях, чи хочете другу частину, чи грати знову цю саму. Так. Що він хоче? О, це він, це. Все, ми прийшли. Поставте лайк, підпишіться, якщо хто хоче. Ми скоро зайдемо оцю частину. Пройдемо разом з вами. Добре, всім до побачення, поставте лайк і всім пока.